Буквально трішки нагород.
Оскар
Це двадцять днів Маріуполя.
Маріуполя.
Той самий Оскар, який тримають на сцені.
Той самий Оскар. Так, Бафта, Пуліцеровська премія, Нобелівська премія, Кубок УЄФА, Шахтар, Золотий м'яч Andriy Shevchenko, Кубок Наві, всі три Євробачення, Руслана, Джамала, Калуш. Ти пройшов пояс Олександра Усика. Він лежить, да, не чіпай його руками, не можна, ні, не чіпай його руками.
Це він? Я просто поправлю, поправлю.
Це пояс абсолютного чемпіона, Undisputed. Також сукня Сабріни Карпентер, суперзірки, яка носить Frolov. Пан Руслан Багінський, шляпа Мадонни і його видатна історія. Ти знаєш, що цього року десять років бренду вони відмітили, відсвяткували.
Це божевілля.
Багінського запросили оформити всі вітрини галереї Лафаєт в Парижі. Це велика гордість.